Доброго дня, патрульна поліція міста Києва, капітан поліції Тимошенко.
Добрий день.
Зрозуміли, за що зупинив вас?
Ні.
Дивіться, от як ви думаєте, чого ви аж тут зупинилися? Бо, мабуть, швидкість у вас була велика, да? А там стоїть знак три сорок один. Про що каже? Стоп-контроль. То ви повинні зупинитися.
Зупинитись перед е, ось цим постом?
Знак. Перед знаком.
Перед знаком. Ну.
Да. Ну, Андрій.
І- Як вас звати? Андрій. Всі зупиняються. Ну ви ж всі.
Ні, ну хоча б всі призупиняються. А ви ж.
Так, то я теж призупинився. Я просто от того дідок їхав. Я його оце трохи обійшов, через то, може, чуть-чуть швидше їхав.
Ага.
Все. А так, нічого такого.
Добре. Ну, скажімо так, такий собі аргумент, але ладно, приймемо факт того, що ви могли так це зробити. Другий момент. Ви коли там обганяєте цього дедушку, як ви кажете, да? То ж якийсь треба поворотник включати? Не включаю.
Да.
Да?
Можливо.
Ні, ну давайте так, по-чесному. Можливо, чи не включали?
Можливо, не включив.
Можливо, не включили. Чого не включаєте? Дивіться.
Е, Кажіть, да, що, що, ну, е, скаж- давайте до суті.
А? До суті, дивіться.
Да.
На майбутнє перед блокпостом по-любому ви повинні зупинитися, тому що вас зобов'язує цей знак. Це перший момент. Другий, е, намагайтесь на майбутнє контролювати цей момент в плані того, що поворотники. Якщо ви, ну, якось когось вже випереджаєте там, да, обганяєте, то намагайтеся, ну, тобто показати так, щоб було зрозуміло і тим людям, які йдуть позаду вас, ну, що ви якось обганяєте, да? І щоб, ну, і мені було там, допустим, чи іншому інспектору, там, да, патрульної поліції. Добре?
Да, хорошо.
Ну, це, скажімо так, більше для вас як профілактика буде, щоб ви зрозуміли, що так не може, тому що е, треба поважати інших учасників дорожнього руху, е, бо інші люди ж, ну, не розуміють ваших маневрів без е, показчика повороту.
Я, я поняв, я поняв. Не спорю.
Добре?
Да.
Це на майбутнє. Все, гарного дня.
Дякую. Вам теж.